Полуниця червоненька, смородина чорненька, виноград на лозі в'ється, кожна ягідка сміється. Садові ягоди збирай, їж і здоров'я додавай. Вітаю вас, діти! Ми сьогодні поговоримо про смачні та корисні дари нашого саду. Полуниця червоненька, смородина чорненька, виноград на лозі. Де ж вони ростуть, скажи? Так, ці ягоди ростуть в саду, тож сьогодні ми поговоримо про садові ягоди, а саме про полуницю, смородину та виноград. Полуниця – це соковита червона ягода, яку ми всі любимо. Вона дозріває на початку літа. Полуниця багата на вітаміни, які дуже корисні для здоров'я. З полуниці можна приготувати варення, компот або додавати до десертів. Виноград. Виноград зростає на лозі і може бути різного кольору – зеленим, червоним, фіолетовим. Ці ягоди дуже солодкі й соковиті. Виноград теж дуже корисний і дає багато енергії. З винограду роблять сік, родзинки та різні десерти. Смородина. Смородина може бути червоною, чорною або білою. Вона зростає на кущах і має багато корисних властивостей. Смородина зміцнює наш імунітет і допомагає нам бути сильними. З неї роблять смачні джеми, соки, а також використовують у випічці. Діти, давайте пригадаємо, які ми ще знаємо садові ягоди, які ростуть в садку чи на дачі. Так, в саду можна виростити малину, ожину, лохину, агрус. Молодці! А які вам найбільше смакують? Які страви з них ви б хотіли спробувати? Розкажіть про це своїм батькам.
Діти, а як ви гадаєте, чому деякі ягоди називають лісовими, а деякі садовими?
Правильно, лісові ягоди ростуть в природі, в лісі, а садові вирощують в саду або на городі.
Діти, зараз ми пограємо в гру, яка називається «Варення». Я буду показувати вам картки, а ви повинні назвати, яке варення можна приготувати з кожної ягоди. Наприклад, якщо я вам покажу картку з малиновою ягодою, ви скажете так: варення з малини, малинове варення. Ця гра допоможе нам краще запам'ятати назви ягід та яке варення з нього можна приготувати. Тож починаємо грати.
Молодці, діти! Ви чудово впорались із завданням і тепер знаєте, які смачні варення можна приготувати з різних садових ягід. Отже, діти, ми дізналися, що садові ягоди, такі як полуниця, смородина та виноград, не тільки дуже смачні, але й надзвичайно корисні для нашого здоров'я. Їх варто включати в наш раціон, щоб бути здоровими і сильними. Тепер ви знаєте, які ягоди можна знайти у саду, і сподіваюся, що будете їсти їх із задоволенням. До нової зустрічі!